Окей, крадіть мене. Усе гаразд. Я хочу, щоб мене викрили е, Прибульці. Еліо, ти прогуляв школу? Не знаю, чи ти кордони перевіряєш, чи винні цикли сну, чи... <гум> <гум> на з картинок ти. Не знаю, але здається, на оцій ти. <гум> <гум> мій, чи готовий ти стати найвбивчішою машиною смерті у усесвіті? <гум> знаю. Ой. Ти живеш не у космосі Аліо. Заведи друзів нарешті. Я хочу знайти своє місце. Прибульці, якщо чуєте, заберіть мене, будь ласка, окіпалю вас. Це все насправді. Ми шукаємо у всіх галактиках. Мрійників зореглядів, як ти. що? Фу. О, ти куди? Мене звуть Еліо. А тебе як звуть? Мене ніхто раніше про ім'я не питав. Я Глорда! Там звідки я? Я не вписувався. І гадав, винна земля. Та що як причина в мені? По-моєму, ти класний. Ти мені подобаєшся. У мене ще друзів не було. І в мене. Дай п'ять! Я лорд Грайгон! Здавайтесь вас за Гарбану! Я ж тут хтось поговорить з лордом грайгоном я соромлюсь! давайте я взірать героїзм я знайшов своє місце у Всесвіті, а грайгон це все знищити я маю другу допомогти Ти завів друга? Салют, тату! Я розумію! Ти що, каже, як тренувались? Ой, врятуй мене, батько. А ну тихо. Що за гидотний звук? Не треба. Це лава тунелі. Глордона, я на вогні не дрифти. То одразу б сказав. Глордона, ти... це... зараз до мене в рота. А, -а, -а, -а. а знаєш, тут досить м'яко і затишно. Прикольно, а я там не бував.